Мешканці Сум зараз ліквідовують наслідки ранкової атаки безпілотників, адже одне з влучань сталося просто по житловому будинку. Там повибивало вікна. Більше деталей знає волонтер Добробату Олексій Клюєв. Він вже з нами на зв'язку. Олексію, вітаємо вас. Розповідайте, які наслідки для регіону і чи тривають ще зараз роботи із ліквідації наслідків?
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Вже другу добу поспіль ворог безпощадно атакує місто Суми, застосовуючи комбіновані атаки. Ці атаки стали найбільш масовими за останній час, оскільки росіяни застосовують одразу по 10 безпілотників типу «Герань», потім прилітають каби. Свідками цих подій, на жаль, мені довелося стати особисто. Вчора поруч з моїм будинком саме були влучання, чули шелест кабів, чули вибухи. На щастя, обійшлося без жертв, але руйнування дуже значні. Тож ворог вночі продовжив свої атаки, і також було застосовано понад 10 безпілотників, які влучили по житловій вулиці в селі Піщане. Близько 6 ранку ворог застосував безпілотник типу «Молнія-2», завдавши удар по дев'ятиповерховому житловому будинку, подвір'ї якого ми зараз знаходимося. Тут зараз розміщений штаб ліквідації, працюють комунальні служби, волонтерські організації. Вибито дуже багато вікон, пошкоджений фасад, надається допомога психологічна населенню. Ну і роботи по ліквідації наслідків, закриваються вікна, прибирається будівельне сміття.
Щодо ситуації в будинку, про який ви зараз розповідали, і також ми мали змогу показати нашим глядачам цей пошкоджений будинок, там електропостачання, водопостачання, це все є у мешканців чи теж припинилося?
Електропостачання є, комунікації енергетичні не пошкоджені, тому тут все працює, все добре. На минулому тижні поруч з цією локацією також був приліт по центральному ринку, це зовсім поруч, це дуже густонаселений район, тут завжди людно, і ворог, я іншого слова не підберу, як тероризує, це терористичні акти, оскільки це абсолютно цивільна інфраструктура, тут завжди людно, завжди гуляють діти на майданчиках, тож, знову ж таки, без жертви це головне.
А щодо постраждалих, то яка ситуація? Чи є ті, хто перебувають в лікарні, чи всі на амбулаторному лікуванні?
Була надана допомога мешканцям в селі Піщане.
Там люди просто всю ніч провели на вулиці, оскільки атака була о 12 годині ночі, і люди просто в чому було вибігали із своїх помешкань.
Угу.
Шахеди залітали з різних сторін і били по житловим будинкам.
Зрозуміло, пане Олексію, дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Олексій Клюєв, це волонтер Добробату, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію у місті Суми, а також у Сумській області. Ворог не припиняє тероризувати цей регіон.